Україні!
Це таке було надзвичайне відчуття, коли ти просто стоїш, тобі телефонує незнайомий номер і кажуть, я з координаційного штабу вам е, телефоную. Вот. І питається вона, ви Олена? Я кажу, да, Олена. Ви знаєте такого Марка Нартовського? Кажу, ну, звичайно, знаю. Я з такими емоціями приблизно і сказала. І вона, я ніколи не забуду слів цієї жінки. Вона мені сказала, я вас вітаю, у нас гарні новини для вас. Щойно було звільнено вашого сина. Це, це просто сльози, сміх, радість, хвилювання. Ви розумієте, майже десять місяців полону, нічого не чути. Це, це просто надзвичайні <laughs> почуття, не передати так просто. Марк зателефонував, я вам чесно скажу, я не могла нічого казати, тільки, тільки казала, мій Маркуся, мій синочок, синочок мій. Но він каже, да, моя хороша, це я, це не сон, це ти вже розмовляєш зі мною. І я відчувала Марка голос, але дуже втомлений і виснажений. Я знаю зі слів Марка, що він зараз в Полтавській області, буде проходити реабілітацію там. Він сказав, каже, мама, в мене все горить, мої щоки горять, я весь горю, я, не, я ще не можу повірити, що це відбулося. Я не можу, каже, ще в'їхати в це. На початку війни він був в місті Маріуполь. І от коли почалася війна, разом з багатьма нашими воїнами він був в Азовсталі. От захищали Азовсталь, проходили дуже такі серйозні бої. Він не міг зв'язатися зі мною сімнадцять днів. Це було також жахом. На довгий період часу я втратила з сином зв'язок і не можу вам передати, неймовірна біль, звісно. Я вже передумала все. Я, розумієте, я ж бачу по новинах, що воїни гинуть, люди гинуть. Що з моєю дитиною? Це, знаєте, що саме страшне? Коли ти не знаєш просто, що відбувається. І от коли він довгий час не виходив на зв'язок, потім, коли він вийшов, це були його два повідомлення, він розповідав відносно того, що е, людям вже стає мало хліба, води, от їжі, люди голодають, стають, стають уже, знаєте, як при голоді людина може і розсердитися, і роздражительна бути. І він сказав мені, каже, я просто надіюся на Бога, і я не, каже, не буду ні на кого сваритися, ні роздражатися. Він просто ділився з гражданськими своєю, як він мені повідомляв, своєю їжею, тим, тим самим маленьким, що їм давали вже в кінці, тому що їжі дійсно не хватало, і він змушений був вийти, ну, так як і всі інші, за наказом.
В полон. Потім надовго, після цих двох повідомлень, що я отримала, надовго зник зв'язок у мене з ним. Він мене попереджав, що зв'язку не буде, мама каже. Я не знаю, що буде. Коли Марк не виходив на зв'язок, мені попалося в інтернеті відео. Я побачила, що на задньому фоні точно мій син. Я розуміла, я бачила це, як вони здавалися в полон. Це дуже боляче і гірко було бачити, але він мене попереджав, що мама, якщо я попаду в полон, не хвилюйся, я повернуся. Це були його слова. Це в мене позитивна дитина, він ніколи так не дозволяв собі хвилюватися і мене хвилювати. Навіть в такому страшному випадку. І коли, розумієте, так як я вивезла, так як я вивезла своїх дітей, всю свою прийомну сім'ю за кордон до Норвегії, переписку я вела з ним з Норвегії, але потім, коли я зрозуміла, що мій син в полоні, я повернулася. Повернулася в Україну, пішла в військкомат, і там мені дали бумагу, в якій сповіщалося про те, що мій син безвісті зниклий. Як мені пояснили в, в воєнкоматі, що це так всі, хто були в Азовсталі, от так от за них спочатку. І я мала піти з цим листом до поліції, написати заяву, відкрити, відкрили кримінальне провадження відносно зникнення людини. І коли подали на Росію запрос, Росія підтвердила місце знаходження моєї дитини. І я вже чітко знала, він попав в Оленівку. Був вивезений в Оленівку. Але що я маю сказати, що, напевно, Бог відвів так, я не знаю. Тоді загинуло ж багато наших хлопців. Це біль така була на всю Україну. За пару тижнів до того його перевели в іншу тюрму. Приблизно на початку грудня до мене зателефонував, опять же, командир з ЧОПу і повідомив про те, що хлопець, який був з Марком, який пройшов з ним всі тюрми, всю війну від двадцять четвертого лютого, його освободили двадцять сьомого листопада. І мені порекомендували зв'язатися. Я була дуже щаслива, знаєте, ну, ну хоч щось знати. Ти ж ти сім місяців ходиш, ти нічого взагалі не знаєш. Ти розумієш тільки, що він в тюрмі. <laughs> Твоя дев'ятнадцятирічна, уже двадцятирічна дитина, йому вже в тюрмі там було двадцять років в серпні. От. І цей хлопчик зв'язався з моїми дітьми в інтернеті, в Instagram, і повідомив їм, що їх, їх було сто п'ятдесят чоловік в баракові, триразове харчування, людське відношення, як він сказав, їх не били, не катували.
З ними відно... до них відносилися по-доброму. Також надавали медицинську допомогу, якщо вони того потребували. Також з Жмеринки один освободився нещодавно, ще у нас чоловік також сказав, що чув про Нартовського Марка, не був з ним в цій колонії, але сказав, що колонія та нормальна, він в нормальному місці. Ви знаєте, це мене певною мірою заспокоїло, я почала навіть посміхатися, жити. Тому що коли ти не знаєш нічого, це важко. А ще знаєте, що саме страшне? Коли ти фізично не можеш допомогти своїй дитині нічим взагалі.